Всім привітик! І ви попали на відео "Мої антистреси". В цьому відео я вам покажу свої всі антистреси, які в мене є. У мене їх не дуже багато, та й тим більше, що антистреси вже не всі в моді. Покажу вам всі свої попіти, Simple Dimple, сквіші та інші прикольні класні антистреси. Я впевнена, що вам це відео сподобається, тому не перемотуйте і залишайтесь до кінця. Також зразу вас прошу нажати ось таку чорну кнопку, вона у вас така велика внизу під відео. Ось така. Нажимаєте, і вона стає ось такою класною білою, і ви стаєте автоматично моїм підписником. І не забувайте ставити лайки, тому що чим більше лайків, тим більше в мене мотивація, і я буду старатись все краще і краще для вас. Не буду довго затягувати початок, як я це деколи люблю робити. Зразу переходимо до відео. Ну, а почну, напевно, я зі всіх своїх попітів. Їх в мене всього лише 6, і зараз я рада, що я їх багато тоді не купувала, коли вони були популярні, що в мене зараз їх не цілий дім і вони не валяються на кожному кроці. В цьому є і плюси, є і мінуси. Тому що тоді я хотіла просто мільярди попітів мати, а тепер вони вже не дуже в тренді. І я вже от маю свої 6, один впав. Ну і самий мій перший попіт це був ось цей червоний. Я тоді просто раділа. Я думаю, кожен тоді, хто мав перший свій попіт, був на сьомому небі від щастя. Ось такий класний червоний в формі кружечка. Клікає він, в принципі, непогано, зараз покажу. Це з поганої сторони. Дуже рідко відклікує, класний, коротше. А це з гарної. І гарна сторона. Цей попіт, він не є найгірший в моїй колекції, в мене є і гірші, але він і не найголосніший, є голосніші. Такий класний перший мій попіт. Йдемо далі. Другим моїм попітом був ось цей. Він найм'якіший в моїй колекції, дуже-дуже класно тягнеться. І через це деякі паперки з нього повискакували. Але нічого, він дуже класно клікає, дуже м'ягенький і класний. Це було з поганої, а це вже з класної. Те, що тут немає деяких паперок, нічого страшного. От такий попіт. Йдемо далі. Наступний це ось такий жовтий попіт. Він, напевно, мій самий любимий і самий найкращий у моїй колекції. Є ще один, теж дуже класний, пізніше побачите. Він має дуже класний колір жовтий, класну форму, ним удобно гратись, взагалі зачотний. Це з поганої сторони він так клікає. Не дуже. А от з гарної просто послухайте, це просто рай для вух.
Дуже-дуже класно клікає, він, напевно, найголосніший в моїй колекції. Не напевно, а точно. Наступний попіт, певно, найкрасивіший за кольором у моїй колекції, а так то він найгірший. Зараз зрозумієте чому. Він має дуже-дуже класні кольори. Прям вау. Але він дуже-дуже погано клікає. Він сам відклікує. Почав відклікувати. Його неможливо всього зараз заклікати і перевернути на класну сторону. Коротше, він відклікує. І це з гарної сторони. Клікає він, в принципі, непогано, але те, що він відклікує, що я вже з ним тільки не робила. І в морозилку з водою клала, і на сонце, і де він вже тільки не був. Але все одно відклікує. Щоб ви розуміли, як він відклікує. Наступним моїм попітом було ось це сердечко, оцей і ось цей жовтий, це просто два мої самі-самі любимі попіти. Ось таке кольорове класне сердечко. Це з поганої сторони. Він навіть з поганої клікає непогано. І з гарної, просто слухайте. Дуже класно має форму. Це для вас сердечко. І гарно клікає. Він і жовтий, як я вже казала, мої самі любимі. І знову з гарної сторони АСМР. І залишився ще один попіт. Він теж дуже красивий на колір, але він світиться в темноті. Зараз він фіолетовий, а в темноті він стає жовтий. На жаль, показати я вам цього не можу, тому що зараз день. Він маленький, але теж дуже-дуже класно клікає. Ось такий бегемотик. Слухайте з гарної сторони. Класно клікає, теж його люблю. Але неудобно те, що він маленький і не дуже удобно ним гратись. І знову з гарної сторони. Попіти вже закінчились, йдемо до Simple Dimple. Simple Dimple в мене... Повтор. Simple Dimple в мене 4. Один з них також без пупирки, на жаль. Але я вам вирішила показати, що він дуже-дуже класно клікає. І почну я, напевно, з нього. Тут була класна-класна розова пупирка, але після мого неудачного клікання вона вилетіла. Він має тут такий брелочок, можна десь чіпати. Це погана сторона, а це класно.
Дуже голосно. Другий Simple Dimple ось такий маленький, такі маленькі пупирочки має. Це такий метелик, я його виграла в кукурудзних паличках. Теж класно клікає. Це погана сторона і класна. Маленький, такий яскравий, кольоровий. Далі цей величезний Simple Dimple, він з 5 кольорів, від найбільшої паперки до найменшої. Клікає він, певно, найголосніше серед всіх моїх антистресів. Це погана сторона. Клікають обидві сторони дуже класно. І гарно. Прям голосно дуже. Дуже класний. Ось такий Simple Dimple. І останній це спінер Simple Dimple. Його можна віднести як до спінерів, так і до Simple Dimple. Клікає він теж дуже класно, класно крутиться. Це погана сторона, а це класно. Класний таких трьох оранжевий, рожевий і синій кольорах. Класно клікає, крутиться класно. Дуже, кстати, легенький, як для спінера. Це був останній Simple Dimple, і зараз буду вам показувати сквіші. Сквіші у мене всього лише три, але вони всі дуже-дуже класні. Перший сквіш — це ось таке морозиво, він дуже-дуже класно повертає свою форму. М'ягенький. Але, на жаль, запах він вже втратив. Зараз його зімну. Наступний сквіш — це яблуко, він має запах яблука. Просто дуже класно пахне. Теж добре повертає свою форму, але він помаліший, як морозиво, тому можна залипнути. Класно пахне. І наступний сквіш, це вже останній, це ось така полуничка. Вона найм'якіша і дуже-дуже приємно пахне. Це мій самий любимий сквіш. Класно повертає форму, дуже гарно пахне. Трохи тут повідривалась фарба, але це не міняє і не робить його поганим. Класний, коротше. Далі спінери, у мене їх два, це ось цей, що ви вже бачили, Simple Dimple, і ось такий червоний з білим, класний, коротше. Цей вже набагато важчий. Ну, цей спінер ви вже бачили. Дуже класно крутиться, як я вже казала, довго, легенький і класно клікає. А ось цей дуже-дуже-дуже довго крутиться, чути, як шумить, і він набагато важчий від того. Але він теж дуже-дуже класний. Також у мене є поп-тюб, це така трубка, хто не знає. Я думаю, всі знають її. Дуже класно.
Мінус ваші вуха. У мене є ось такий класний кольоровий снапперс. Класно клікає. Голосно. Деколи відклікує, але так то він дуже-дуже класний. І також у мене ще є сквідопоп. Він у мене один, але дуже-дуже класний. Ось мій сквідопоп, він дуже великий. Тут у нього є хагі-вагі в оранжевих і білих кольорах. Класно клікає. Зараз приліплю. Слухайте. Дуже-дуже класний сквідопоп. Один з моїх любимих антистресів. Я люблю слайми, це взагалі мої самі любимі антистреси, але поки що їх у мене немає. Я їх часто купую, але вони деколи портяться, самі це знаєте. У мене є ось таких три легких пластиліни. Тут, до речі, чомусь чорний. Я їх ще не відкривала. Якщо ви хочете з ними якесь відео, лайки. Можливо, зроблю з них слайм. Слайми я також деколи роблю. Тому що, незважаючи на те, що слайми дуже вже старі, я все одно люблю їх робити і люблю ними гратись. Тому, якщо ви хочете з ними відео, лайки, багато насипте лайків. І обов'язково зніму. Ну, а якщо ви додивились відео до цього моменту, то я вам дякую за цей перегляд, дякую, що додивились це відео до кінця. І воно вже буде завершуватись. Надіюсь, воно вам сподобалось. У мене не то, що прям багато-багато антистресів, але тепер вже не всі антистреси в тренді. І деколи піднадоїдає ними гратись, але я люблю гратись. Таке було відео, надіюсь, воно вам сподобалось. Я дуже стараюсь над своїми відео. Всіх вас люблю. З вами була я, Nаtаshіk. Всім па-па!